Доброго дня, шановні колежанки. Я рада вітати всіх на сьогоднішньому форумі. Я дуже рада, що у нас жінки <clears throat> розвиваються, що у нас такі гарні цифри по ініціативах, по підприємництву. В мене немає історії, тому буду трошки коротшою. Разом з тим, як представниця міністерства, яке відповідає за гендерну рівність, хочу зауважити, що наш оцей скачок в, в індексі гендерної рівності для багатьох жінок став вимушеним. Не кожну з нас питали, чи хочемо ми перебирати на себе ті чи інші ролі, чи хочемо ми ставати драйверами в тих напрямах, які класично вважалися чоловічими, чи хочемо ми перебирати на себе ті ролі і ті роботи, які сьогодні дуже багато виконуються саме жінками. Так, жінки стали драйверами в економіці, жінки стали драйверами в волонтерській діяльності, в громадській активності, в управлінні, в дуже багатьох секторах, де просто треба було підставити плече, заповнити прогалини і почати рухати ці напрямки далі. Разом з тим, на кожну з нас, на кожну жінку з цією можливістю прийшла і величезна кількість додаткових відповідальностей, тому що ніхто не забирав тих обов'язків, які виконувалися раніше, і вони тільки посилилися. Домашній догляд, повністю домашнє господарство. Сьогодні в більшій мірі це є завдання жінок, тому що величезна кількість чоловіків воює і навіть епізодично не може допомогти своїй родині вирішувати якісь звичайні побутові проблеми. Догляд за людьми літнього віку, бо ми знаємо, що переважна більшість людей літнього віку і людей з інвалідністю не покинули нашу територію, а залишилися тут. Догляд за дітьми, розвиток, забезпечення свого добробуту і своєї родини, і ще й мати можливість розвивати себе і створювати якісь продукти. Це величезне і фізичне, і психоемоційне навантаження, яке сьогодні додатково отримала практично кожна жінка. Тому що хтось з нас мусить виховувати дітей, як вже сказали, в тому числі за кордоном, відбудовуючи своє життя повністю з нуля, втративши всі перші лінії підтримки. Хтось в постійному очікуванні добрих новин чи хоча б плюсика від чоловіка, сина, брата, теж рідного. Хтось вже проходить важкі етапи реабілітації, стаючи надійною підтримкою і опорою для своїх поранених чоловіків. І це теж нові виклики і нові ролі, які нам треба прожити, які ми маємо вистояти, під якими ми маємо не зламатися, які ми маємо пересилити і перетворити в свої можливості. Що ми як міністерство готові запропонувати сьогодні жінкам, особливо активним жінкам, які готові йти в бізнес і ставати підприємницями?
Зменшувати ваше навантаження вдома. Звісно, це неможливо зробити повністю, але і це ще далеко не повний пакет того, що би ми хотіли запропонувати, але це перші кроки. Зараз ми розпочали і дизайнимо нову програму «Муніципальна няня», яка буде розповсюджена на всіх жінок внутрішньо переміщених, що сьогодні доглядають за дітьми і не мають можливості займатися бізнесом чи йти на роботу. Зрештою, це може бути і міні-підприємницька діяльність, тому що ми змінюємо формат муніципальної няні, і вона може доглядати як свою, так і ще декількох дітей. Тобто це може бути бізнес. Друге, доглядовий бізнес, соціальні послуги – це дуже велика сфера, де задіяні саме жінки. І ми перетворюємо соціальні послуги також на ринок. Ми вже розпочали закупівлю ряду соціальних послуг на відкритому конкурсі в різних формах і в різних суб'єктів, що надають такі послуги. І будемо збільшувати таку кількість і таку частку закупівель послуг. Наступне. Нам треба подбати про той період, коли жінка фізіологічно доглядає за дитиною і не має можливості працювати. Це догляд за дитиною до трьох років. І, на жаль, пенсійне забезпечення, тобто внески Є С В, які держава сплачує за той проміжок часу, є мінімальними. Тобто кожна жінка втрачає, народжуючи дитину і хоча б рік за нею доглядаючи, вона втрачає в пенсії. І ми маємо розрив, коли чоловіки традиційно більше, навіть уже і на старості, отримають підтримки, ніж жінки. Ми розробляємо зараз комплексний законопроект про зміну в пенсійних підходах і це враховуємо, щоб цей час обраховувався з середньої заробітної плати по Україні, тому що ми повинні оцінити внесок жінок в розвиток нашої демографічної ситуації. І останнє, чисто практичне, що я хочу запропонувати сьогодні нашим жінкам. Ми розвиваємо нову послугу формування життєстійкості. Нашої стійкості якраз в кожному куточку, де ми живемо, в регіонах, в невеликих населених пунктах. В тих центрах будуть фахівці, навчені фахівці, психологи і соціальні працівники, які допоможуть, навчать кожну з вас, як подолати стрес, як справитися зі своїми емоціями, знайти групу взаємопідтримки жінок з таким же досвідом. Там будуть фахівці, що допомагають в батьківських компетенціях, як підтримати жінку, як правило, жінку, яка виховує дітей, тому що ми розуміємо, що є діти і підліткового віку, і раннього віку, і іншого віку, і з кожного, кожен цей вік несе в собі новий виклик, в тому числі для мами. Як допомогти організувати ті чи інші волонтерські активності, бо жінки в цьому секторі дуже зайняті. Тому закликаю відвідувати ті центри, долучатись до організації, якщо ви є фахівцями в цій сфері, тому що це також буде додатковий заробіток. І розказувати більше про них, щоб кожен, хто потребує психосоціальної підтримки, хто хоче місце сили, де би можна було об'єднатися і створити ком'юніті взаємопідтримки, мав і міг можливість це знайти.
Я буду рада почути про ті напрацювання, про ті якісь пропозиції, які сьогодні і завтра ви в рамках Конгресу піднімете, про ті якісь проблемні питання, на які ми ще не звертаємо уваги, або які є не в пріоритеті, але які варто підняти. І ми будемо робити все для того, щоб жінки в Україні ставали не тільки е, такими, що мають можливості, але й ставали такими, які можуть вільно, впевнено е, і на повні груди реалізовувати ці можливості. Бажаю всім сьогодні гарного настрою, сили, натхнення, віри і в нашу перемогу, і в те, що ми обов'язково вистоїмо і відбудуємо нашу державу кращою. Дякую.